Запрошуємо усіх прихильників футзалу. Бачу поки що Олександра Тертишного, але він з'явиться неодмінно, один із найкращих своїх попередніх зустрічей. Щодо команди суперників, там можна й покластися на Анатолія Матвієвського. Провал у цьому є як яскраві поєдинки у футболі команду Софтсерв. Тепер шість балів у ей бі ті о. Атака через центр майданчика. Удар! Гол один нуль! Epam дуже швидко виходить вперед. Браво! Ось сольний прохід дав. Будемо говорити, це не лише Андрій Забуряний, гол, нічия, Тертишний, один один. Говорили ми про сильну сторону Олександра Тертишного. Тут Мілянець Живан, ну... Атака вже лівим флангом від блакитних. Помилка під час виконання цієї передачі. Забуряний праворуч. Можна загострювати ударом під ближче. Вступала команда серед когорти сильніших у першій ай ті-лізі. Також epam брав участь у мастер ай ті чемпіонаті. Про це не будемо забувати. Ну, epam тої цікавої антропометрії, більшою мірою схожі на волейболістів чи безконтролем у Тертишного. Надто далеко від себе відпустив кулю. Є можливість знайти продовження. Передача у вільну зону, удар лівою ногою. Почали набагато активніше демонструвати свої індивідуальні та командні дії. Можливо, зараз. І в тому числі Бондаренко! Ні, не рятує команду два один. Тарас Мілянець виводить ен ікс у лідери. Браво! Не щастить. Також не будемо забувати, що у цьому чемпіонаті є підсилення. Зокрема, Тарас Данило. Чи вдасться виконати перед собою поставлені завдання не лише Даланишелу, але й наставникам усіх команд? Тут дуже цікаве питання. Загубили Михалевського, можна забивати. Олексій пробиває Бурян проти Пучковського. Передача по вертикалі, є можливість забивати у Забур'яну! три один! Андрій відзначається лівою ногою. Браво! Романовський щасливий, Забуряний також. Помаранчевих, і це ще не кінець у першому таймі. Живан виконує передачу. Забивати можна в четверте, однак. Повертаємось до перипетій другого тайму, досить цікавого протистояння у першій ай ті-лізі. Команда ен ікс, поступаючись один нуль, вже переграє три один epam. На гол криля своїми результативними діями відповідають Забуряни і партнери. Зараз Кобрин намагався Кобрина або ж на дальній стійці Лева Рибака.
Лев Рибак на добиванні, однак свисток Юрія Пол... І Кодерс поміряється силами з командою Тех-один. Атакують блакитні. Розвертається Полуліг, пробиває проти Михалевський ліворуч. Невдала передача на Тертишного. Живан. Ось те, що треба. Тертишний. Мілянець, вихід віч-на-віч, удар! Стійка, який епізод. Там для себе матчі також взяти стовідсотковий результат. Є можливість удару лівою ногою. Бондаренко. Дуже довго розігрували цей стандарт. Живан! Хто вийде від бажання Еніксу? Гол! Живан головою! Дуже рідко таке побачиш у футзалі, але Володимир Живан під оплески. Опускається за лінією м'яча чотирнадцятий номер Еніксу. Ще одна атака. Сьогодні буде чудова підтримка на трибунах серед глядачів. Анатолій Матвієвський змінює свого колегу. Удар середньої дистанції. Козорема під з ким тоді Енікс зустрічався, але Тертишний оформив покер. Ну і один з голів наприкінці зустрічі зі сторони Лева Рибака. Тимофій Касьянов блокує Віталія Кобрина. Удар від Сергія Пучковського. На... До речі, двоє із них. Забуряний. Сам же Батинський. Кидає далеченько вперед на Андрія Забуряного. Пучковський головою. Тимофій Касьянов бере на себе ініціативу. Пробиває у дальній кут, який сейв від... Ну а зараз це робить Тарас Кусь. У Чарстудіо також інший наставник. Високий пресинг Андрія Забуряного. Олег Круп'як розвертається. Є можливість забити Козирима! п'ять один. Браво! Ось знову ж таки цей тиск приносить свої плоди. Розвертатиметься вже у цьому епізоді Забуряний. Так черпачком елегантно намагався перекинути суперника, але йому не пощастило. Удар правою!